Обіцянками нагодували, довести до ладу досі не спромоглися, а зрештою винними зробили самих чернівчан. У комунальному транспорті міста триває впровадження безготівкової системи оплати за проїзд. Управлінці стверджують про готовність, а пільговики місяцями не можуть дочекатися обіцяних транспортних карток. Деталі у сюжеті. Спершу обіцяли з жовтня дві тисячі двадцять другого року, потім січня вже прийдешнього року, згодом починаючи з квітня, а нещодавно подали чергову надію.
Я думаю, що протягом цього місяця ми, ми все-таки вийдемо вже на завершальний період.
Запровадження безготівкової оплати у громадському транспорті міста стало справжнім квестом не тільки для комунальників та управлінців, а й для чернівчан. Зокрема, йдеться про картки для пільговиків. Відтак, якщо попередньо перепона перейти на безготівкову оплату полягала в друці карток, то наразі посадовці заявили про нову проблему.
На сьогоднішній день вже картки є, але по, по тому темпу, яким чином пенсіонери отримують, то, то, то це, це ще не переважна більшість. То, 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 то ми в день даємо по п'ятсот карточок, буває триста карточок. То, тобто, коли вже це відсотків на всі, на вісімдесят, на, на дев'яносто всі пільгові категорії отримують карточки, значить, з того моменту вже, вже приймемо рішення, що все-таки ми повністю вже переходимо на електронний квиток.
Тобто, за словами мера, процес переходу на безготівкову оплату загальмували саме пільговики. Та це й не дивно, оскільки самі чернівчани на обіцяні картки очікують майже півроку.
Я подала якби в ЖЕКу свої дані, ну але сказали, повинна прийти смс-ка. Чекаю, нема, показую посвідчення.
Скажіть, будь ласка, як давно ви подали?
Зараз скажу вам, десь в кінці жовтня. В кінці жовтня. СМС-ки не було. Я один раз навідалася до них, вони сказали, чекайте смс-ку. Десь через півтора місяця, перед Новим роком. Бо думаю, нема, нема, а казали, що тільки до Нового року.
Подібна ситуація і в інших чернівчанок, з якими ми поспілкувалися.
Не видали ще, сказали, що подзвонять, і не дали ще. У лютому, по-моєму, десь так здавала, дзвонила їм буквально місяць назад. Вони кажуть, не турбуйте, ми вам самі позвонимо.
І досі повідомлення немає.
Нема.
Немає ні. Подавали, ще не прийшла відповідь.
А як давно подавали?
Місяця три тому назад.
При цьому ще наприкінці січня директор Чернівецького тролейбусного управління Петро Лисак стверджував, що процес довелося відтермінувати у зв'язку з постійними відключеннями електроенергії, а тим, що подали заявки найпершими, вже їх отримували.
Людей обдзвонюють наші працівники тим, кому надійшли картки, і вже люди і інформують, куди необхідно підійти, люди підходять, отримують картки. Продовжуємо отримати картки, Значить, ця робота вже буде така стала і постійна.
Тож обіцяного дзвінка чи повідомлення більшість опитаних нами чернівчан не дочекалися і досі. Водночас ті, що вже користуються транспортними картками, направляють на інші перепони у чернівецьких тролейбусах, які, як виявилось, до таких змін досі не готові.
Десь на восьме березня мені зателефонували, я отримала її, ну, я знаю, через три-чотири дні після того. Десь, напевно, до Нового року діти мені по телефону передали, а шостого березня зателефонували. І черги не було, було двоє-троє людей, я швиденько забрала те все, користуюся нею. Правда, не завжди валідатори працюють. Що прикладаєш, а він пише там або не говорить, ну, що поломані, або всю дорогу каже, що вашу поїздку завалідовано.
Виходить, знову міські управлінці спершу прозвітували про успішне запровадження нововведення, а далі починають героїчно боротися з проблемами, які виникають. Мало того, так і не зумівши виробити нормальні правила для проїзду пасажирів, уже чекають команди, аби почати їх штрафувати. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.